Отак відбувається модернізація нашого БРДМчика.
Бійці 100-ї бригади зуміли перетворити стареньку бойову розвідувально-дозорну машину на сучасну одиницю бронетехніки. Тепер це вже не БРДМ, а справжнісінький перевертень з гордим та грізним ім'ям «Вовкулака».
Получилося досить непогано. Я скажу, краще будь-яка альтернатива джипу всюдиходу. Того, що ця броня, на перший погляд, і не така тонка, тримає бронебійний 5,45 навіть калібр. Тобто, якщо якісь уламки, ще от, стрілкове якесь оружие, можна десь підвести БК, можна десь штурмом під'їхати, якісь евакуювати поранених, ще щось. Маємо такий от броньовий, прохідність його, просто вражаюча. Болота, сніги, іде як танк.
А почалося все з того, що рятувальники з міста Рожище передали волинським тероборонівцям стареньку бронетехніку, яка з невідомо яких часів перебувала у них на балансі. До справи підключилися волонтери з Волинської та Тернопільської областей. Проблемний радянський бензиновий двигун разом з коробкою передач замінили на потужний дизель від вантажівки «Мерседес».
Модернізація почалася із заміни кулемета ПКТ на більший калібр. Вирішили ставити КПВТ, башня, міняти башню вирішили. Башня прийшла із сходу, зняли з підбитої техніки, дали друге життя неї.
Фактично, це була вже зовсім інша машина. Утім, потрапити до неї було так само незручно, бо робити це доводилося через доволі вузенький люк. Тож вирішили прорізати та встановити двоє бокових дверей. Вовкулака перший вже впродовж кількох місяців вірно служить бійцям Волинської бригади тероборони. Тим часом командування бригади вирішило поставити модернізацію старої бронетехніки на потік. Вже тривають роботи зі створення «Вовкулаки» другого і «Вовкулаки» третього. Волинські тероборонівці вже жартують. Спершу думали, що під час параду перемоги у Москві Красною площею проїде тільки один волинський вовкулака. Тепер планують переможний марш цілої колони модернізованої бронетехніки. Анастасія Качина, Сергій Хомінський, 12 канал.